До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, двадцять сім. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Із новенькими документами у доросле життя у Броварах видали паспорти шістнадцятирічним переселенцям із Донбасу. Хвилюючу подію в житті підлітків бачили наші кореспонденти. Ці юнаки та дівчата зустріли шістнадцятиріччя далеко від дому. Разом із батьками вони змушені були залишити буремний схід та шукати притулку в інших регіонах України. Їхньою новою домівкою став Броварський район Київщини.
Ну, насправді проблем майже немає. Усі розуміють, якщо чують, що Донецьк, чують, що переселенці, то завжди готові допомогти. І це дуже приємно, що розуміють, що ми не самі виїхали з родного міста, а це такі обставини.
Аліна – одна з десяти підлітків, які цього дня отримали паспорти. Молода донеччанка розчулено добирає слова, аби розповісти про свої почуття українською мовою.
Це був дуже очікуваний момент і дуже радісний. І я насправді пишаюся тим, що я можу получити, отримати паспорт громадянина України. З порозумінням поставилися до нас, що влаштували таке свято, вручення першого документу. Це дуже приємно насправді.
Підтримати та привітати юних переселенців приїхали міські урядники та держслужбовці.
Ви отримуєте той документ, який є важливим, напевно, для кожного громадянина України. Це паспорт. Паспорт громадянина України. Тому я бажаю всім з гідністю пронести через все своє життя, що ви громадянин України, Побажати натхнення, здоров'я, добробуту, злагоди і саме головне сьогодні миру.
Документи підлітки одержали особисто з рук начальника обласного управління міграційної служби.
Хотів би привітати вас із досягненням того віку, коли ви досягнули шістнадцяти років і маєте вже право в своєму житті отримати перший документ, який підтверджує, настояще підтверджує ваше громадянство України і дає вам уже якісь певні права в своєму житті. Тому я вас вітаю з цим.
Сьогодні у Броварському районі Київщини проживає понад шістсот родин з Луганської та Донецької областей, а це понад три сотні дітей різного віку.
Дані заходи проводилися в стінах Броварської міської ради, в присутності міського голови та представників Державної міграційної служби. Діти отримали паспорта, також їм були вручені подарунки про згадку про наше місто та перебування у нашому місті.
Можуть розраховувати на позачергову допомогу й дорослі. Втрата паспортів – це найпоширеніша проблема, з якою вимушені переселенці звертаються до відділів міграційної служби. Відновити загублені або пошкоджені документи тут намагаються у найкоротші строки. На Рівненщині троє осіб із статусом біженця отримали громадянство України. В обласному управлінні Державної міграційної служби кажуть, що отримати громадянство нескладно. Треба мати необхідні документи, три роки жити в Україні, а також знати чи хоча б розуміти українську мову. З новоспеченими українськими громадянами спілкувалися наші журналісти. Це перші іноземці-біженці, які незабаром отримують українські паспорти. Ще дві тисячі тринадцятого року громадяни з Афганістану та Азербайджану звернулися до територіального підрозділу з клопотанням про прийняття громадянства. Азербайджанець Заур Мамедов разом із родиною приїхав на Рівненщину, аби врятуватися від війни в Нагорному Карабаху.
Ну, теж, як і міг би сказати, і зараз дехто позіхнув на наші землі, Нагорний Карабах теж свого носа. І по примушенню так вийшло, що виїхали. Батьки трохи злякались, ми ще, я з сестрою були малими дітьми. О, Україна, можна сказати, приютила.
Нині Заур Мамедов має свою родину, дружину та двох доньок. Вільно володіє українською мовою. Каже, що планує пустити коріння на Рівненщині.
Всі прийняли як за свого. Я вже не відчуваю себе там якимось чужим чи Україна. Це багато чого зробила для мене, багато в чому визнала мене і вивчила, і виховала.
І я зараз так само хочу виховати і своїх доньок в цій Україні, ніде інше. Ну, тут подобається, тут і будемо жити.
У співвітчизника Заура Рехмана Рустамова схожа історія: втеча від війни, прихисток в Україні, статус біженця. За цей час юнак вивчив українську, відкрив бізнес і захотів стати повноправним громадянином нашої держави. Повертатися назад на батьківщину наміру немає.
Ні, вже куди? Вже все, корни тут пустив і залишаюсь тут.
У міграційній службі розповіли, чоловіки дотрималися усіх вимог закону щодо набуття українського громадянства. І нині після видачі довідки про реєстрацію особи громадянином України вони можуть виготовити паспорт. Така процедура передбачена для кожного біженця.
Їм необхідно звернутися за місцем реєстрації до територіального підрозділу з заявою про прийняття до громадянства України, мати посвідчення біженця, проїзний документ біженця, пред'явити довідку про володіння мовою української мови або довідки про розуміння української мови.
Понад сто іноземців звернулися цього року з проханням отримати громадянство України. Половина з них вже має схвальне рішення. Серед таких іноземців сорок п'ять росіян. Звернень від них до територіального підрозділу міграційної служби порівняно з минулим роком значно побільшало. Звісно, сотні гостей нашої країни – добропорядні люди, які перебувають на території України в особистих, бізнесових або інших справах. Але є й такі, що приїжджають на територію нашої держави, аби скоїти злочин. Правоохоронці Тернопільщини за низку злочинів затримали громадянина Російської Федерації. Фальшиві гроші, паспорт та посвідчення водія вилучили оперативники обласного управління міліції у тридцятишестирічного росіянина. Ще у Києві шахрай придбав підроблені купюри, а приїхавши до Тернополя, вирішив їх реалізувати. В одному з ювелірних магазинів міста придбав товар, за який розрахувався фальшивими грошима, дав п'ятсот євро. Іншу фальшивку намагався збути у черговому магазині прикрас, але не вдалося. Під час спілкування з міліціонерами чоловік надав паспорт громадянина України. Під час перевірки слідчі виявили, що насправді він житель Росії за національністю азербайджанець. Дані в паспорті та водійських правах були неправдиві. У ході слідства з'ясувалося, що це вже не перший його злочин. Три роки тому нелегал відбував покарання за крадіжку. Наразі росіянину інкримінували кілька статей Кримінального кодексу України.
Відносно росіянина було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої та частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
яке на даний час скеровано на розгляд Тернопільського міськрайонного суду, який прийме по даному факту відповідне рішення.
Як свідчить статистика, останнім часом спостерігається активна міграція на територію України кримінальних елементів із сусідньої країни. Це передусім зумовлено тим, що стосовно цієї категорії громадян поліція Російської Федерації здійснює активні заходи. Тож правоохоронні органи нашої держави, прикордонники та міграційна служба веде постійну роботу із затримання та депортації таких осіб. Щодо іноземних гостей, які порушили міграційне законодавство, відомство складає відповідні документи для подальшого їх видворення за межі нашої держави.
Зараз на території Тернопільщини постійно проживає близько двох тисяч іноземних громадян, майже стільки ж тимчасово. Зважаючи на те, що Тернопільщина є однією з найменших як за кількістю е, населення, так і територіально областей України, це досить значна цифра. Відтак, міграційна служба приділяє особливу увагу дотриманню іноземцями законодавства України, тісно співпрацюючи у цьому питанні з правоохоронними органами області. Однак слід констатувати, що не усі іноземці є законослухняними. Тому хочу нагадати, іноземці, які перебувають на території України, зобов'язані дотримуватися нашої Конституції та чинного законодавства. В протилежному випадку вони нестимуть відповідальність згідно законів Української держави.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!